Так, усім привіт, усім доброго дня. Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні буду випікати з вами пасочку. У нас наближається Пасха. І ми з вами будемо готувати пасочку. Пасочки дуже багато рецептів у мене є на каналі. Є апельсинова, є вершкова, є сирна. Різні рецепти пасок у мене є на каналі. Але я вирішила вам показати ще один рецепт пасочки. Дуже смачної, дуже гарної. Ось такі пасочки. Вони не пригорівші, ні нічого, просто воно чомусь так видає, через камеру передає. Ось такі пасочки ми будемо з вами випікати. Форму ви можете брати будь-яку, любу, яка вам подобається. Чи паперову, чи я печу все в паперових. Ви можете випікати ще в металічних є. І є такі силіконові ще, наскільки я знаю. Ну, але це все як ви хочете. Пасочки дуже смачні, дуже легко приготовлюються, легкі в приготуванню. І не треба отих всяких дуже там 15 минут місиш, 10 чекаєш знову, знову, знову. Це простіше набагато, виходить дуже гарно, дуже смачно, дуже м'ягеньке тісто і дуже смачне, дуже пахуче. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Не забувайте підписуватись на мій канал. Дуже вам щиро вдячна за все. А ми з вами будемо починати місити тісто на пасочку. Що, мої дорогі, будемо готувати з вами пасочку. У мене на каналі є пасочки, є апельсинова, вершкова, не пам'ятаю, які ще, сирна. Пасочок є дуже багато у мене вже, але я вирішила вам ще показати пасочку. Цю буду бачити, як, бо дуже багато справ, дуже багато роботи. Може, покажу вам ще одну. Ці пасочки такі, знаєте, не потребують аж такого дуже вимішування і того всього. Там, як в мене апельсинова пасочка, там пише, стільки минут мішати, а стільки, а наскільки залишати, а скільки знову мішати. Тут ні, тут буде простіше. <clears throat> Дивіться, у мене тут молоко вже, в рецептурі я все напишу повністю. І напишу, на яку формочку, який розмір паперову буду давати. Буду давати у паперові формочки, може, ви маєте металічні, тож будете давати у металічні випікати. У мене формочки паперові, я користуюсь тільки паперовими формочками. Пізніше вам будемо накладати тісто, покажу вам, які паперові, тому що є формочки просиліконені, а є формочки, які не просиліконені. І коли ви кидаєте тісто в формочку, воно спечеться, ви потім починаєте вибирати ту пасочку з формочки, і вона вам пристає, відривається, і тоді бік виходить дуже негарний. Тому я вам все покажу вже в процесі. Що нам потрібно? Молоко, мука, будемо робити опару.
Дріжджі. Ну, це не реклама, я взяла львівські, які були в магазині, і цукор. Так, молоко у мене є, даю цукор. В рецептурі все вам напишу. Даю цукор. Так, молочко у мене тепленьке, щоб ви розуміли. Молочко у мене тепленьке. Зараз відважу дріжджі, скільки мені потрібно. Ой, чекайте, бо заліпилося, не хоче відліпатися. О. Дріжджі, дивіться, щоб були гарні, світленькі, свіжі, щоб не були у вас дріжджі просрочені. Так. В рецептурі все-все вам напишу. Так. Мука у мене теж вже відважена. Добре, це розмішуємо. І дивіться, що ще. Ставите зараз цю опару, щоб вона вам підійшла. Вона має збільшитися удвоє. Ну, в два рази. Можете ставити в тепле місце, це ви знаєте. Можете ставити в духовку при 40 градусах. Але дивіться на свою духовку, бо в мене духовка така була, що я поставлю на 40 градусів і щось там з контактами було, і було 240, чуєте. Так що дивіться уважно. І тоді просто швидше вам підійде опара, розумієте, якщо ви поставите в духовку. Ось така опара має бути. Гарно вимішує. Ось так. Ось така має бути опара. Ось така. Бачите? О. Гарно вимішали. Дріжджі пахне. Так. Зараз. О, все. Залишаємо цю опару. Я затягую пленкою. Затягую пленкою цю опару. Зараз, бо ще не хоче відліпитися. Так, все, затягнула пленочкою. Ось так гарно. О, все, пленкою затягнули гарно. Ось так.
Робите такі дирочки. Має опара збільшитися вдвоє. Все, що робимо далі? Зараз я поставлю цю опару, але зразу вам покажу. Дивіться, у мене тут цукор. Сюди зараз налию води. Так, налила сюди гарячої води. Цукор, щоб розчинився. Ну, такої, ну як гарячої, такої теплої, щоб розчинився цукор. Не є вона гаряча, така, прям гаряча, але тепленька, така добре-добре тепла. Так, сюди даю коньяк. Можете будь-що давати там, не знаю. Ну, даю коньяк, мені подобається. Можете рому давати, що маєте. Я не даю, бо не маю. Так, все. Так. Отаке, бачите, у нас виходить. Висипаю сюди ізюм. Напишу в грамах, що ви скільки. Все напишу. Все, це перемішали. О. І залишаємо, най настоюється, поки не прийде черга до того ізюму. Так. Мішати я буду в міксері. Ви можете мішати руками, то без різниці. Я не буду мішати руками, бо я як буду все робити руками, то що я роблю, то вони і так болять. Дивіться, зараз вам покажу. У мене тут жовтки. Покажу вам. Мішати буду гаком таким. У мене тут жовтки. Так. Покажу вам, як підійшла опара. Так, накрию. Сюди даю цукор. Все напишу вам в грамах. Даю цукор, даю ванільний цукор. Так, включу, бо виключила.
Так. Просто треба це, щоб воно з'єдналося, жовтки з цукром. Так, все з'єдналося, даю сіль, даю мед. В рецептурі все вам напишу. То, що я даю слоєчка, то просто у мене тут залишилась та кількість, що я потребую, і я так даю. А вам в рецептурі все-все напишу. Так, мед. Понабралося мені на лопатку і не хоче. Зараз вам покажу, як з'єдналися жовтки і це все. Ось так, бачите? Дивіться, можете мішати ручним міксером, можете мішати просто вінчиком, можете мішати лопаткою, будь-чим можете мішати. <coughs> Це я просто собі тут мішаю міксером. А ви собі можете мішати будь-чим, просто будь-чим. Це зараз перемішаю просто, з'єднаю, буду давати опару. Так, ще дам, я маю, дивіться, в рецептурі вам напишу один апельсин, бо не всі мають таку шкірку, там лимона чи апельсину. І даєте сюди шкірку одного апельсина. Я даю лимона. Хоча маю апельсин, але даю лимона. Ви маєте дати з одного цілого апельсина. Я вам в рецептурі все напишу. І напишу вам, куди сок іде тоді. Просто я то не робила і зато так. Даємо сюди опару. Бачите, як опара підійшла гарно. Даємо сюди опару. Дивіться, яка гарна опара. Бачите? Чекайте, бо світло погано б'є. Як вам показати? Даємо опару сюди. Так. О, це все вигрібаємо. Ясне діло. О, даємо всю опару. Дали опару і включаємо, щоб це все об'єдналося. Опара змішується, даємо коньяк.
Так, додаємо муку. Це має все об'єднатися. Тісто не має бути туге. Так, дивіться, замісилося таке тісто у нас. Сюди до цього тіста будемо давати масло. Але масло я не буду давати все зараз. Масло має бути м'ягеньке таке. Має міситися тісто. Ось так. Ви можете робити це руками. Або можете робити це міксером. Це як ви хочете. Це вже на ваше, як ви собі, як вам підходить. Поки замішується, покажу вам, які форми. Я вам говорила, отакі форми. Вони силіконізовані, не треба змащувати їх нічого. Є ще темніші. Ті ще темніші теж можете брати. Лише не беріть оті такі, знаєте, що з малюнками дуже пасхальними, такі кольорові. Бо просто вам пасочка не буде відставати, шкода вашого труда. Але це ваш вибір, як ви собі хочете. Дивіться, гарно об'єдналося з маслом уже тісто. Я даю решту масла. Масло даєте, яке хочете. У мене 82%, ви можете давати любе, яке хочете. Це вже на ваш смак. Хай міситься. Бачите, яке тісто? Зараз вам покажу. Лишаю міситися тісто 10 хвилин. Ви теж руками маєте вимішувати тісто 10 хвилин. Помісите 10 хвилин, і ви побачите, яке у вас зробиться тісто. Залишаємо, хай мішається. Поки мішалося у вас тісто, вам треба буде відкинути ізюм. Я ізюм, ви можете журавлину давати, чорнослив, курагу, будь-що. На друшляк, щоб воно вам стекло, обов'язково. Дивіться, тісто у мене промішалося 10 хвилин. Бачите, яке тісто гарне зробилося. Даю сюди ізюм, обсипала мукою. Багато не давайте муки, тільки так, щоб та рідина набралася на ізюм. Більше ні. <clears throat> Все, з'єднуємо це просто все. І зараз будемо класти, щоб підкисало. Взяла таку металічну мисочку, бо я буду класти в духовку, воно мені швидше підійде. І трошки дала муки. Тісто липке, воно таке має бути липке. Гляньте. О. Тісто не має бути таке, знаєте, О. Муки дала трошки, ви бачите, скільки. О. Зараз поставимо тісто в духовку. Я поставлю духовку при 40 градусах. Ви не мусите ставити в духовку. Але як тісто постоїть годину, <clears throat> його треба буде, я вам покажу, його треба буде скласти. Так, щоб, знаєте, щоб пасочка мала такі прослоєчки. Висиплю цю лишню муку. О, ось так. Все, зараз затягую пленочкою і ставлю в духовку. Так само пороблю дирочки. Зараз, бо шкода мені того тіста, чуєте? Так, зараз затягнемо з вами. О, погано видно. О, бачите, яке тісто. Взагалі, дивіться, родзинок можете давати менше, там, ну, цих цукатів чи що, чи там хто цукати дає. Наприклад, я цукати не даю, мені не подобаються цукати. То я цукати не даю. Ви можете давати і цукати. О. Зараз не хоче так, як я хочу. Ну, собі хоче так, як воно хоче. Ставимо на 2 години. Ну, дивимося, як буде підходити. Так, нормально, як ставити в хаті десь в тепло, то 2 години. Ну, а так, я думаю, що швидше. Але як воно підійде, як годину простоїть, підійде, треба його просто тоді скласти. Все покажу. Так, дивіться, тісто підійшло у нас трохи. Стояло годину. Бачите, яке гарне тісто. Що робимо? Руки змочуємо олією і робимо так. Ой, яке гарне тісто. Отак от робимо. Видите? Випускаємо з нього повітря. Отак. І ще раз. Отак от. І кладемо так, так і ось так. Ось тако. Все. І ставимо на тісто знову підходи на годину.
Так, дивіться, як підросло наше тісто. Яка красота. Так, я приготувала тут форми. Побачимо, що у нас вийде. До речі, оці формочки, вони дуже зручні, бо тут написано, скільки грам тіста давати з цієї сторони. Хто не знає. Так, у мене тут олій. Тут олійчик. Тісто безподобне, класне. О, ось така красота. Тісто у мене підходило в духовці. Ви вже собі будете, хто як хоче. До речі, зараз важу, скільки в мене тут того тіста є, скільки вийшло. Кілограм 370 грам вийшло у мене. Але все залежить від муки. Все залежить від муки, цукати, як ваші заважать, все залежить від того. Так що формочка тут у мене дев'яточка. Дев'яточка. Буду давати сюди 200 грам. Що скажу вам? Дивіться, <clears throat> можете робити так, не давати цукати, замісити тісто, розділити його на порції і тоді в кожну порцію додати цукати. Можете зробити і так. Старайтеся робити так, щоб цукати у вас не були наверху, щоб вони вам не пригорали. Бачите, гляньте, які бульбашки тісто, яке класне. О. О, так. І ставимо сюди. Ставимо тут акуратненько. О. Я даю по 200 грам тіста. Ось так. Формочка дев'ятка. Зараз я все розважу і підключимося. Так, дивіться, скільки в мене вийшло. Вийшло 5 таких маленьких пасочок, дев'яточок. Ну, вони не є маленькі. Щоб ви розуміли, дев'яточка 9 см діаметр. А ця має 13,5, по-моєму. У мене вийшло тут Тісто, зараз вам скажу, скільки, бо вже забула. Тут ставила по 200 грамів, а тут у мене лишилося 350. Тут було по 200, а тут 350. Я сюди поставила 350. Ставимо пекти в духовку при 180 градусах півгодини. Але треба, щоб підійшло. Зараз теж я ставлю в духовку, щоб підходило, тому що це буде дуже довга процедура. При 40 градусах так само. Ставлю в духовочку пасочки. Має підійти пасочка сантиметр, отак, доверху. Отак має тісто бути. Тоді ставите пекти. Змащуєте яйцем, якщо ви хочете, і ставите пекти. Я не буду то робити, змащувати яйцем, бо я як буду, потім вберу їх, <clears throat> то я не буду змащувати яйцем. Але що я роблю? Я ставлю зараз в духовку при 40 градусах. Вони стоять в духовці, підходять, підкисають. Вони підкисають, і тоді доверху я не чекаю, щоб вони підійшли 1 сантиметр, а півтора. І тоді включаю духовку на 180 градусів. І поки духовка набере температуру, може у вас дуже швидко духовка набирає температуру, у мене швидко так не набирає. Бо в мене духовка така <clears throat> індукційна. І поки вона набере 180 градусів, то воно ще якраз підійде собі до того сантиметра. І мені буде ідеально. Ви, якщо не ставите в духовку, то ставите так, щоб вам підходило, накриваєте це все і чекаєте, поки не буде хватати сантиметр доверху. І ставите пекти. І вона тоді собі доросте, якраз буде рівна, гарна шапочка. Все, ставимо пекти. Щоб підходило, а потім пекти. Я вам покажу. Постараюся вам показати ще. Так, дивіться, спеклися наші пасочки. Не знаю, чого передає, що вони такі темні, але вони не є такі темні. Що хочу сказати, тіста треба давати, я давала 250, по-моєму, треба давати 300, якщо ви хочете, щоб були вищі. Якщо ви хочете. Це то просто я за велику формочку взяла, треба було дати форму меншу. І вона була би вища. Але це таке, знаєте, <clears throat> я за це не переживаю, бо це з'їдять. А ці пасочки ще тут, пасочки ще гарячі. Гарячі ще. Я зараз попробую. Я витягнула з духовки. Зараз я попробую їх. О. Треба, щоб вистигло, бо як вистигне, то оцього не буде. Не буде від... Ну, ви зрозуміли, тісто відриватися. О.
Гляньте, яка гарна пасочка. М'якусінька. Зараз ми її... Я взагалі ніколи це не відчіпляю, я так лишаю. Як оформляю пасочку, то ніколи це не забираю. Це постійно у мене лишається. Пасочка гаряча. Просто гаряча. Гляньте, яка краса. Я не знаю, чи видно вам, як іде пара з неї ще. Гляньте, яка м'якусінька. Пахне бомбезно. Дивіться, яка краса. Дуже гарна пасочка. Супер. Гаряча, але дуже смачна. Міру солодка. Дуже класно. Беріть, пробуйте, не пожалкуєте. Дуже гарний рецепт. Одне, що тут треба формочку, у мене 134. Оце тісто би пішло було на 110 формочку, але це не страшно. Тут, ви пам'ятаєте, ми давали 250 грам тіста. А треба давати, якщо ви хочете вищу, то даєте 300. <clears throat> Якщо хочете вищу, то даєте 300. Так що, але я гляну, подивлюся, скільки я давала, чи 200, чи 200, бо я вже не пам'ятаю, я не дуже голови тримається. Дивіться, тут написано 200 давати. Вам зараз покажу. Бачите, 200 пише. Не пам'ятаю, ми з вами важили, скільки я давала. Коротше, на 50 грам треба давати більше, якщо ви хочете, щоб була вища. Якщо ви не хочете, то даєте 200 грам. І буде у вас така гарна пасочка. Пасочки, я кажу, я не знаю, чому воно передає, що вони такі темні, але вони не є такі темні. Чогось навіть я печу пляцки і шоколадний пляцок, і показую вам коричневий, і воно показує чорний. Не знаю чому. Ну так, але бачите, гляньте. Ось така красота. Так що, беріть, пробуйте. Паска, до речі, дуже смачна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Не забувайте писати коментарі, не забувайте пальчик вверх ставити. Що ще хочу вам сказати? В рецептурнику вам напишу, Я замочувала ізюм, ви бачили, водичка, там йде цукор і ром. Ви можете, я вам напишу, але ви ще можете замочувати сок апельсина, який у вас залишиться, бо ви будете шкірочку апельсина сюди давати. Тож ви можете той сок додавати коньяку чи рому і заливати родзиночки тим. Теж буде дуже надзвичайно смачно. Але я вам все напишу, все пропишу. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і до нового відео.